І президенти. Напевно, ті, хто бував з вас в кабінетах прем'єрів, президентів, монархів, помітили там присутність зображень від історичних діячів до внуків і правнуків. Вперше війшовши в овальний кабінет, Дональд Трамп приніс з собою портрет Ендрю Джонсона, президента рабовласника, спекулянта нерухомістю і того, хто відселяв із місць свого споконвічного існування індіанські племена, затративши на це сімдесят п'ять мільйонів доларів, що в нинішніх цінах означає один трильйон, в розрахунку на одного індіанця дванадцять з половиною мільйонів, заробивши на цьому вісімдесят, тобто п'ять мільйонів всього. Ось так портретами розкрив Дональд Трамп свою політику. Які ж портрети на цей раз занесе Дональд Трамп до овального кабінету?